Весна у розпалі, і комунальні служби Дніпра активно готують місто до цвітіння зелених насаджень, обрізають гілки дерев, а також прибирають опале листя з вулиць та скверів. На набережній житлового масиву «Сонячний» робота кипить.
Сьогодні ми долучилися до акції «Дніпро квітуче», виконуючи планові роботи весняні по догляду за зеленими насадженнями нашої зони. Наша робота розпочинається згідно плану виробничого, включаючи в себе формовочну обрізку дерев, тобто формування крони, яка включає обрізку гілок, які зламані, пошкоджені чи загущують крону, також порослі. Також виконуємо такий агротехнічний прийом, який називається мульчування.
Прибирання листя має як естетичну, так і практичну мету, зокрема, допомога росту молодої трави та рослин. Обрізання ж гілок проводять із різних причин. Найважливіше – підтримання здоров'я та довговічність дерева. Усього вздовж набережної на Сонячному заплановано обрізати 436 дерев та облаштувати 194 пристовбурних ямок для поливу дерев. Планів на весну у працівників міськзеленбуд багато, зокрема прополювання клумб та висадження квітів, які вже знайомі дніпрянам, так і зовсім нових. Співробітники підприємства роблять усе можливе, щоб ми жили у гарному та комфортному місті.